Так, переломив я кардан на, на П В М трактора Т сорок А М. Отак. Так, ну що я рішив? <clears throat> Звісно, вже зробили. Хвостовик передній проточили. От отак він був. Його проточили. Було в мене дві таких хрестовинки. Проточили на тридцять. Тут діаметр тридцять і тут на тридцять. Тут проточили під сварочку. Треба набивати його отаким способом. Це сюди буде з однієї сторони, тільки спереді. А це надівається сюди. Отак ось раз. І буде отак. Так, ну що, як варитиму, зроблю, покажу. Переломив і я. А як, хто зна. Ну, діло в тому, що відломило. Ладно, зробимо, включимось. Так, знайшов причину, чого переламало кардан П В М. А ось чого. За цієї херні не було видно. А поліз хотів ставити кардан. Дивитися, що буде. І оце таке. Ладно, щось будемо думати. Так, ну що, процес іде. Временно зробив отак. Вовнутрь вкинув. І заварив. Всі дирдочки повертів. Щас. Тепер беремо
І варимо його, отак ось вирізаємо. Як отак, да? Отак ось. Вирізаємо такі клинці і варимо отут. Оці клинці. Отак їх вирізаємо.
Так їх вирізаємо і варимо. Поки не знайдеться новий лонжерон. Будемо їздити так. Ладно, виріжу, включусь. Так, і отаким способом зарізав і зараз буду варити. Тут теж репнув, ще тут зарізав.
І тут зарізав отак. Тут отак. А вам внутрі ж вкинута уголок. <clears throat> Оце так. Зварю, поставлю, покажу. Так, наші плани помінялися. Рішив і ззаду ставити хрестовину. Ну сюди я взяв жигульовський кардан. Це все так ось воно по... поки ця половинка радує. Тут якби два отверстя совпадало. Ну, я на десять їх розсверлив. Отут. Ну і з яким усиллям зажав. Тоді ще на два навхрест, поки буде. Коротше, поки буде на двох, поки не зробиться. А там будемо дивитися. Зараз будемо розбирати. Так що вирішив отак. Буде там і там. Так. Думав на одну хрестовину, буде на дві. Цю частину взяв із кардана ВАЗ двадцять один нуль шість. Це передня частина, а ця половина там, де шліцева під гайку. Це саме задня. І хрестовинку їх соєдинив. Сюди набив, обварив, і внутрі, і тут. Нормально. Зараз спробуємо встановити, покажу, що вийшло. Так, отак вийшло. Соєдинив тільки на чотири болта. Це ВАЗ двадцять один нуль шість, нагадую. Хрестовина. А тут, тут осталось зварити і соєдинити хрестовиною. І вперед. Оце так. Ладно, зварю, поставлю, заведу, включусь, покажу, як робить. Так, отак ось вийшло обварити передній флянець з переднього моста. Тут отак, під фасочку. Тут отак. Ждемо, зараз вихолоне. Підчухаємо і собираємо його. А, ще ж ту половину зварити, ну, зараз я її зніму, зварю і ставимо хрестовину, колечка і ставимо. Все. Далі включимося. Отак ось ми його зачухали. Підржавіє, підкраситься. І не скаже, що було зварене. Оце так. Опа. Бомба.
Так, ну далі вже будемо собирати час. Так, ну що, отакий результат получився. ВАЗ двадцять один нуль шість приліпили. Ну, а це не знаю, це з якогось комбайна. Получилось. Тут уварив, тут уварив, тут зачухали. Тепер попробуємо його поставити. Як получиться, поставлю, покажу. Так, отак вийшло. Як бачили, ніде нічого не зачіпає. Звісно, ще зніму, поставлю кольця резові туди. Покатаємось, подивимось, як воно буде. Ну, а кому сподобалось, палець вгору, підписуємось і слідкуємо далі. Як воно працюватиме. Все буде Україна. До побачення.